Корова у дворі – завжди свіжі молочні продукти на столі. Кожен, хто тримає велику рогату худобу, знає, наскільки вони смачні та корисні, а ще екологічно чисті. Як можна швидко приготувати з молока сметану та масло, показали берегівським фермерам. Майстер-клас провела депутат обласної ради Оксана Балога.
Сама цим користуюся, хочу, ви тримаєте корови, щоб ви теж користувалися. Лишки все рівно всі продаєте. Вчіть людей, розумієте, люди кажуть, не буде попита на то, буде попит. Треба е, почати, розумієте, почати продавати. Людина, яка спробує, яка оцінить, воно буде ходити до вас на то чисте масло, чи солодковершкове, чи воно буде селянське. То вже залежить від того, які
Після майстер-класу та дегустації молочних продуктів сільгоспвиробники Берегівщини отримали у подарунок сепаратори.
лишки хто продає, навіть хто не продає. Ви можете різні продукти з того робити. І мені здається, що це буде ще такий зайвий дохід.
Акцію, яка спрямована на підтримку фермерів, ініціював народний депутат Віктор Балога. Цього року сепаратори та маслоробки від народного депутата вже отримали селяни Іршавського та Мукачівського району, які тримають корів.
Сьогодні перша акція по, по роздачі сепараторів, подарків сепараторів. Післязавтра намічається друга акція. Всього по Берегівському району буде роздано п'ятдесят апаратів, п'ятдесят сепараторів. Ми знаємо, що сільське господарство на сьогоднішній день в Україні чуть-чуть забута тема. Тяжко людям робиться, тяжко йде робота, яка дуже велика, тому що ми знаємо, що з худобою, з коровами дуже велика робота. Тяжко йде реалізація молока. Но я думаю, що якщо в кожному господарстві е, дати такі, такі апарати і придбати такі апарати, е, можна, можна переробляти не лише чисте молоко продавати, а можна продавати молокопродукти.
Підтримка фермерам нині неабияк потрібна. Селяни бідкаються, від держави допомоги ніякої, а вести сільське господарство нелегко та ще й недешево.
Я тримаю двох корів уже дванадцять років. Є і продати, є і для свого хазяйства, є і щось, слухайте, мусить, в селі мусить щось копійку робити. А так як сьогодні я отримала подарунок, бо якщо вручно робити, то знаєте, що руками то не так, а вже як робити, то, то легше, в селі то легше.
Апарати, які нині отримали, без сумніву стануть у пригоді, кажуть сільгоспвиробники. Використовувати їх будуть для виготовлення молочних продуктів як для себе, так і на продаж.